Українські обереги барвами багаті, здавна оселялися майже в кожній хаті. Щоб своєю теплотою зігріть ваше серце, ми створили витвори мистецтва. Обереги ці чудові, лихо проганяють, щастя, миру і здоров'я воїнам бажають.
Ми учні 4 класу Первомайської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Виготовили ось такі обереги. В центрі ви бачите Божу Матір та Святого Миколая Чудотворця. Їх вважають покровителями тих, кому потрібна їхня допомога. І хто звертається до них з молитвою, щоб врятувати їхнє життя або своїм рідним.
Тому ми хочемо звернутися з молитвою до Святого Миколая Чудотворця, щоб ви, наші рідні воїни, повернулися якомога швидше, здорові та живі. І тому ми даруємо вам ці оберіги у цей нелегкий час, щоб допомогти нашій рідній Україні і вам, наші герої.
Святий Отче Миколаю, молитву цю прийми, щедрий дар для України, ти для нас з небес прийшли. Нехай радість і довіра буде в кожній хаті.
Хай заживуть в мирі люди, хай будуть багаті, святий Отче Миколаю, щедрий будь до нас, хай буде благодатний твій наш з неба глас.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і бажання я шлю до високого неба, ти залишся живим, більш нічого не треба.